Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство із штатом Айова Сполучених Штатів Америки. Тож, вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Джон Каррас був журналістом і завзятим велосипедистом. Тому майже п'ятдесят років тому разом зі своїм другом Дональдом задумав об'їхати весь штат Айова і написати звіт. Так виникла традиція щорічних семиденних велоперегонів – Ragbrai. Що ж можна побачити, подорожуючи на велосипеді штатом від Міссурі до Міссісіпі? На сотні кілометрів довкола розкинулися поля кукурудзи, сої, картоплі та зерна. Золотий і зелений кольори чергуються повсюди. Дуже гарно. Здалека видніються водонапірні вежі міст. У кожної з них свій дизайн. У місті Стентон їх два – у вигляді кав'ярника і філіжанки для кави. А ще там є пішохідний міст над річкою, який видно здалеку, особливо вночі. До речі, він ще й велосипедний. Мчиш на двоколісній машині, дивишся, як вдалині сходяться арки, і можна уявити, що ти не вперед їдеш, а опускаєшся донизу. Просто у восьмисотметрову шахту. І весело, і страшно. У середині дев'ятнадцятого століття в містечку Макгрегор народився Ендрю Клеменс. Після дитячої хвороби він втратив слух і майже перестав розмовляти. Але не здався. Хлопчик почав збирати різнокольоровий пісок, сам змайстрував інструменти з дерева пекан і рибальських гачків. Він створював у банках дивовижні картини з піску і щільно їх закупорював. Пісочні картини, які збереглися, розміщені в музеї і досі вважаються найкращими в світі. У заповіднику Де-Сото щасливо проживають койоти й олені, опосуми й бобри, а також безліч птахів. Життя в них триває, все за своїм звичаєм, і за ним цікаво спостерігати. Наприклад, можна побачити дрозда, який осідлав яструба.
Наприкінці літа в столиці Де-Мойні влаштовують ярмарку сільського господарства. Вона триває одинадцять днів. Тут можна купити чудові продукти, скуштувати смачну їжу, позмагатися в конкурсах скрипалів, капелюхів, двійні та трійні, криків півня і швидкого з'їдання пирогів. І, звісно, помилуватися масляною коровою. Її виготовляють щороку протягом ста років із двохсот сімдесяти кілограмів справжнього вершкового масла. У місті Індіанаполісі в серпні небо вкривається різнокольоровими повітряними кулями. Так проходить фестиваль повітроплавання. Однак головний скарб штату – це люди. Добрі, працьовиті та завжди готові допомогти. Багато студенток на початку вересня стрижуть своє волосся і віддають дітям, які страждають після хіміотерапії. З цього волосся для діток роблять перуки. Залишайся такою ж щедрою та привітною, Айово. Гарна земле!
Слідами Дружболандії.
Чимало наземних і морських тварин уміє стрибати. Деякі тільки стрибками й пересуваються, інші з їхньою допомогою полюють, а треті, навпаки, намагаються втекти від мисливця. Зрозуміти, хто з них найспритніший, непросто. Цікаво, що вони самі про це сказали б, якби вміли говорити. Тут навіть нема про що сперечатися. Найкращий стрибун я, гордо й голосно проржав чорний мустанг. Ми, коні, чудові скакуни й стрибуни. Наш найкращий рекорд – вісім і чотири десятих метри завдовжки і два і сорок сім сотих метри заввишки. Чудовий результат, пускаючи бульбашки у величезному басейні, пробулькотіла кета із сімейства лососевих. Щоправда, йдучи на нерест через річні пороги, мені доводиться вистрибувати заввишки понад три з половиною метри. Мрамав, промуркотіла пума. А я здолаю висоту п'ять метрів. Грмау, злегка понизивши голос, заричав тигр. Висоту свого стрибка я не вимірював, а от відстань завдовжки десять метрів здолаю. О, ваш коронний стрибок нам добре відомий, потрусила своїми вигнутими рогами антилопа імпала. Щоб утекти від вас, нам доводиться стрибати так само. Як я вас розумію, спираючись на щупальці, витягнув голову з басейну кальмар. Тікаючи від кашалота, мені доводиться вистрибувати з води заввишки семи або десяти метрів.
Ого, ось до чого призводить страх. А я думав, що це ми, дельфіни-афаліни, найкращі морські стрибуни. Стрибок завдовжки дев'ять метрів для нас улюблена розвага, а висотна планка не менше шести метрів. Ну що сказати, у стрибках у висоту я не змагатимуся з вами, а ось мій рекорд становить тринадцять метрів шістдесят чотири сотих. Гігантський кенгуру з переможним виглядом оглянув усіх присутніх. І допомагають нам у цьому навіть не м'язи, а еластичні сухожилля. Вони й нас виручають, втрутилися в розмову зайці. На довгих задніх лапах сухожилля натягуються, як тятива, і виштовхують нас угору або вперед. Білохвостий заєць підстрибує заввишки понад шість метрів. Ну дайте ж і мені сказати, пролунав різкий скрекіт. Це був коник-стрибунець, але стрекотав не його голос, а задні лапки, які терлися одна об одну. Ви забули про нас, комах, хоч ми й не найгірші стрибуни. Мені, наприклад, стрибати допомагають м'язи на колінах. У них особлива будова. двадцять п'ять сантиметрів – непоганий результат для такого малюка, як я. Щоб розглянути наступного претендента на звання чудового стрибуна, довелося принести велику лупу. На великій таці підстрибували блохи. Та ще й як підстрибували на тридцять п'ять сантиметрів, а це в сто тридцять разів більше за розмір їхнього тіла. Якби заєць умів так стрибати, то підстрибнув би вгору на вісімдесят чотири метри. Подумаєш, зате ми можемо стрибати по гілках, хапаючись тільки передніми лапами, затараторили представники мавпячого племені. Розгубилися тварини. Кожен у стрибках хороший по-своєму. Хто ж найкращий? Вирішили запитати в слона, який під час суперечки мовчав. Я не знаю, що вам сказати, повільно промовив слон. Сам я стрибати не вмію. Я не створений навіть для легкого підстрибування. Тому слухав я вас і думав, що всі ви створені по-особливому. Кожен саме для таких стрибків, які йому необхідні. Тому я вважаю найкращий той, хто всіх нас створив, таких різних і дивовижних. Замислилися звірі. Хто ж він, їхній творець? Це наш Бог, це він придумав і усіх створив, і бліх, і зайців, і слона. І кожного наділив чимось особливим – спритністю, гострим зором, стрибучістю або силою, і витривалістю, і зростом, і голосом, і здатністю літати, і вмінням маскуватися. Усе неможливо перерахувати.
А людину він наділив особливим даром. Ми знаємо нашого Творця і можемо йому подякувати за любов і за все, що він нам дає.
Щоб стрибки веселі біди не принесли, правил поведінки дотримуйся завжди.
Літо, сонце, канікули. У морській і річній воді плескаються, плавають і пірнають дорослі та діти. Хочеться розбігтися і разом з усіма прямо з берега пірнути у теплу прозору глибочинь. Насправді стрибки у воду не таке безпечне заняття, як може видатися на початку. Найголовніше, без дозволу дорослих ніяких стрибків робити не можна. Перевірте дно. Там не має бути великих каменів або інших предметів, об які можна вдаритися після стрибка. Не можна стрибати у воду, якщо ти дуже перегрівся на сонці. Через різкий перепад температури серцевий та інші м'язи швидко скоротяться і можуть з'явитися судоми. Спочатку занурся у воду біля берега, щоб тіло охолодилося. Здається, що вода м'яка, але під час стрибка з висоти удар об воду схожий на удар об твердий предмет. Тому треба знати, як правильно стрибати. Солдатик – це стрибок вперед ногами. Входити в воду потрібно носками, а не п'ятками, притиснувши при цьому руки до тіла. Щучка – це стрибок уперед головою. Руки закривають голову. Саме вони, а не голова, входять у воду першими. Категорично не можна стрибати так, щоб об воду вдарялися живіт або спина. Розминка. Під час стрибків організм використовує багато різних м'язів. Одні згинають коліно, інші його розгинають, піднімають і опускають ноги, рухають пальцями. Руки, шия, плечі – усе бере участь у стрибку, тому ці м'язи перед стрибком корисно розім'яти. Легкий біг, присідання, нахили – проста, але дуже корисна розминка.
Смаколики від Машки.
А давайте перепочинемо і поготуємо. Пропоную зробити разом зі мною смачненькі кошики. Для них тобі необхідно консервована кукурудза, картопля в мундирах, зварені вкруту яйця, огірок, кріп, соєвий майонез та тарталетки. Зварені вкруту яйця очисти і поріж кубиками. Свіжий огірок також наріж кубиками. Картоплю в мундирах теж очисти і наріж кубиками. Змішай яйця, огірок і картоплю. Додай до них консервовану кукурудзу. Дрібно наріж кріп і додай до салату. Потім додай соєвий майонез, посоли за смаком і перемішай салат. Розклади салат у тарталетки і можеш подавати на стіл. Смачного!
З вами знову рубрика «Цікаве про все на світі». Тож, сьогодні ми вам розкажемо про те, що за рік на Землю падає до п'ятисот кілограмів метеориту. На Юпітері регулярно йдуть алмазні дощі. Права легеня людини вміщує більше повітря, ніж ліва. Алмази можуть горіти. Корова може піднятися сходами, але не може спуститися. Качки здатні пірнати на глибину до шести метрів. У жирафа і людини однакова кількість шийних хребців. Страуси розвивають швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Наука дала свою назву усьому в світі. Наприклад, пупок вчені називають умбілікус. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках. Не пропустіть!
Історія зі стародавньої книги.
Чи часто ти скаржишся? Ймовірно, так. На погану погоду, на те, що не купили бажану річ, або подарували не те, про що ти мріяв. Ми скаржимося на друзів або ворогів, надто складну задачу або нерадісний настрій. У чоловіка, який сидів біля червоних воріт храму в Єрусалимі, був серйозний привід для скарг. Він народився кульгавим і не просто шкандибав на одну ногу, він взагалі не міг ходити. Коли всі маленькі діти навчалися вставати, він теж намагався, але ж одразу падав і починав плакати від болю та розчарування. Хлопчик навчився тільки повзати, і то ледь-ледь. Він із сумом дивився на ровесників, які бігали, стрибали по вулиці. Він знав, що ніколи не зможе ступити й кроку, не те, щоб підстрибнути. З юності рідні приносили його до воріт храму і саджали там просити милостиню. Тільки так він міг отримувати хоч якісь кошти для існування. За довгі роки нещасний каліка бачив різних людей. До храму приходили багачі в ошатній одежі, які з презирством кидали йому дрібні монети, і бідняки, що з добротою давали більше, ніж він міг очікувати. Бувало й навпаки. Так минали день за днем і рік за роком. Кульгавий нічого нового не очікував у своєму житті, він уже навіть і не скаржився. Цього дня його, як зазвичай, зранку принесли до храму. На молитву о дев'ятій годині, що по-нашому близько п'ятнадцятої години, у найспекотнішу пору до храму прийшли двоє чоловіків. Нічим особливим вони серед віруючих не вирізнялися. Це були Петро та Іван, учні Христа. Кульгавий попросив у них милостині. Учні уважно оглянули бідолагу, і Петро сказав: «Поглянь-но на нас».
Жебрак пильно поглянув на них. Одягнені небагато, але очі добрі. Можливо, хочуть подати мені щось особливе. Було б непогано, а то день уже підходить до свого завершення. Однак учні розвіяли його надії на хорошу грошову милостиню. «Срібла й золота не маю», – продовжив Петро, – «але що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». Узявши каліку за праву руку, Петро підняв його. Тієї ж миті зміцнилися стопи й суглоби ніг кульгавого. Він підскочив, випростався і пішов. Сталося те, на що він давно вже не сподівався. Те, що було дорожче для нього за все золото світу. Він міг ходити. Сам, власними ногами. Наступне, що він зробив, це підстрибнув. Спочатку несміливо і невпевнено, а потім дедалі сміливіше і радісніше. «Чудо! Звершилося чудо!» – вигукнув щасливий тепер уже колишній каліка. «Чудо! Звершилося чудо! Слава Богу! Я більше не кульгавий!» – вигукував він невпинно. Разом із Петром та Іваном чоловік увійшов до храму, продовжуючи стрибати і хвалити Бога. Він не міг зупинитися, відчуваючи, як сильні, міцні м'язи скорочуються і розправляються, то підкидуючи його догори, то опускаючи донизу. Звісно, всі звертали увагу на дивака і впізнавали в ньому каліку, який зазвичай сидів біля воріт, просячи милостиню. Крім того, він сидів там усього кілька хвилин тому. Здивування і подив серед людей росли. Оскільки зцілений кульгавий не відходив від Петра та Івана, продовжуючи стрибати і славити Бога, то весь народ зібрався довкола них. Побачивши це, Петро сказав: «Не думайте, що своєю силою ми здійснили чудо. Ми зробили це в ім'я розп'ятого Ісуса Христа, котрого Бог воскресив із мертвих. Віра в нього подарувала зцілення кульгавому, і ви цьому свідки». Люди дивувалися, а колишній каліка продовжував стрибати від радості і дякувати Богові. Він більше не був кульгавим.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань. Тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. Чи проживають у заповіднику Де-Сото койоти та олені? Так, окрім інших тварин та птахів, можна зустріти койотів та оленів. А чи влаштовують в столиці штату Айова ярмарку сільського господарства?
Вірно, влаштовують. І до того ж вона триває цілих одинадцять днів. А чи роблять на цій ярмарці масляну корову? Правильно, роблять. Її виготовляють щороку протягом останніх ста років із двохсот сімдесяти кілограмів справжнього вершкового масла. Багато студенток на початку вересня стрижуть своє волосся і віддають дітям, які страждають після хіміотерапії. Так це чи ні? Так, це правда. Із цього волосся діткам роблять перуки. І останнє запитання. Чи запам'ятав ти під час стрибка з висоти удар об воду здається м'яким чи жорстким? Вірно, здається, що вода м'яка, але удар під час стрибка з великої висоти схожий на удар об твердий предмет. Тому не забувай, як треба правильно стрибати у воду. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі, тож не пропусти наступного випуску. Бувай!
Дружболандія.